Вітаю! Новини на телеканалі ен те а. Про головне, що день сьогодні нам приготував, розкажуть наші журналісти. Фас на фас або битва за Львів триває. За підрахунками міської територіальної виборчої комісії, обрати нового очільника міста у першому турі не вдалося. Чинний мер необхідних йому п'ятдесят відсотків так і не набрав. Забракло менше одного процента. Тож п'ятнадцятого листопада на нього та свободівця Руслана Кошулинського чекає ще один виборчий забіг. Чого кандидати очікують від другого туру та як оцінюють перший, далі у сюжеті.
Тривала інтрига та неочікуваний результат. Майбутній політичний забіг між чинним мером міста Андрієм Садовим та його опонентом Русланом Кошулинським став справжнім сюрпризом як для експертів, так і для самих кандидатів.
Головне, щоб наші конкуренти розслабилися і не передбачали цього. Якщо це сталося, слава Богу, значить вони недооцінили потужність і професійність нашої команди.
Попри несподіваний фінал першого туру, чинний голова міста такою підтримкою львів'ян задоволений. Каже, тішить і явка виборців. Вона була одною з найкращих у країні.
І це ознака того, що в нашому місті живуть відповідальні громадяни. За кого б ви не голосували, ви обрали своїх представників у владі. Я також дякую усім, хто віддав свої голоси за мою кандидатуру та об'єднання «Самопоміч» до місцевої ради. Для мене особисто велика честь отримати найвищий рівень підтримки львів'ян.
Суперники в один голос заявляють, до чесної боротьби готові.
Ми готувалися на друге місце, ми його досягнули, цього другого місця, ну і тепер будемо готуватися на вже вирішальну, так би мовити, боротьбу за довіру львів'ян.
Не допущу жодної конфронтації і визнаю такі офіційні результати, які оголосить виборча комісія. Для мене за честь служити громаді міста Львова. І я готовий змагатися в другому турі за підтвердження довіри львів'ян.
Аби остаточна боротьба за Львів була чесною, кандидати, як і жителів міста, так і одне одного, закликають утриматись від маніпуляцій.
Я закликаю всіх, хто буде задіяний в ці наступні тижні у виборчому процесі, до максимально коректної боротьби. Досить бруду та маніпуляцій.
Оце є проблема, проблема громадської думки, формування громадської думки. От я би не рекомендував нашим опонентам такими речами маніпулювати.
Головний політичний поєдинок міських виборів попереду. Ім'я ж переможця львів'яни визначать п'ятнадцятого листопада. Ірина Саєвич, ен те а, новини.
На перший, другий розрахуйсь. До Львівської міської ради за останніми результатами проходять сім політичних партій. Найбільше голосів, майже тридцять два відсотки, набрала «Самопоміч». На другому – «Солідарність», у якої майже тринадцять відсотків. Громадянська позиція та «Свобода» йдуть ніздря у ніздрю. Кожна партія набрала майже по десять відсотків. За народний контроль віддали голос трохи менше восьми відсотків. «Укроп» набрав шість відсотків, а Українська Галицька партія майже п'ять з половиною. До обласної ж ради попрямували дев'ять партій. Найбільше представництво у блоку Петра Порошенка, який набрав двадцять один і тридцять сім відсотка. Далі йде «Самопоміч» майже п'ятнадцять відсотків. «Свободу» підтримали тринадцять відсотків, у «Батьківщини» трохи більше дев'яти, у громадянської позиції більше восьми. «Укроп» має поза шість відсотків. Також отримали місця в обласній раді Радикальна партія Олега Ляшка, Народний контроль і Народний рух України, які подолали п'ятивідсотковий бар'єр. Про останні результати підрахунків голосів на місцевих виборах та що слід очікувати від майбутніх депутатів міської та обласної рад ми запиталися експерта з питань виборчого законодавства Юрія Танасійчука.
То саме ці суб'єкти і подавали соціологами як майбутні там переможці, які пройдуть п'ятивідсоткову виборчу квоту. От, тому тут особливих сюрпризів не відбулося. Зрозуміло, що відбулася певна градація відсотків голосів, поданих за іншу партію, але результати, особисто я вважаю, доволі очікувані. З кожним суб'єктом виборчого процесу, який таки все ж таки з труднощами, але подолав п'ятивідсотковий бар'єр, він захоче, щоб з ним також враховували. І це буде помітно одразу зараз, коли почнуть формуватись депутатські комісії. Сам процес цього, по, по, по якості цього процесу можна буде зробити перший аналіз. Ви знаєте, депутати навіть органів місцевого самоврядування деколи діють настільки алогічно для нормального здорового глузду нормальної людини, що ну, не виключено, що вони або зовсім не будуть ходити і, і голосувати, або будуть ситуативно там кожного засідання об'єднуватись по різним, різними групами.
Останнє слово за народом. Галочку поставили і пішли, а за результати не турбуються. Половина львів'ян цьогоріч залишилися байдужими до місцевих виборів, але всі чекають від нових депутатів позитивних змін та зрушень. Про те, за кого голосували або ж чому не голосували та чи стежать львів'яни за підрахунками, далі у рубриці «Народ скаже».
Одні вибори позаду, інші попереду. У львів'ян з'явився повторний шанс обрати міського голову, а от з депутатами у міську та обласну ради уже все вирішено. На щастя, люди пам'ятають, за кого голосували, тож робили це свідомо.
За Садового і за Самопоміч.
Я голосувала за Ігоря Зінкевича на мера від УКРОПу і за Украї... Галицьку партію.
За Андрія Садового за мера Ну і за Самопоміч теж.
Не всім мешканцям вдалося жбурнути бюлетені в урну. Цьому посприяли як пасивність виборців, так і низка організаційних проблем.
Я не прийшла на вибори, тому що там сталася помилка, і в реєстрації не вказали, типу, мене у списках. І я ходила там, здається, щось якісь там неполадки, і тому мене не прийшло запрошення, і я не голосувала.
Не встиг проголосувати і львівський космічний герой, але стосовно подальшого вибору володаря трону дає чіткі настанови.
На жаль, цього на цих виборах я е, був у відрядженні і не мав можливості сходити на вибори. Е, Голосувати досить потрібно, це вибір е, дуже важливий. Е, Львів'яни повинні прийти в другий тур і свідомо обрати е, мера, якого вони бажають бачити ближчих п'ять років.
Вибори закінчилися, то і результати уже мало кого цікавлять. Зараз львів'яни не стежать за тим, чи прийшли їхні обранці у міську та обласну ради, а з ситуацією щодо очільника міста взагалі не обізнані.
Ну, я не дуже зараз слідкую після цього поки що.
Голосили, я ще не знаю. Ще не дивився, не слідкував.
Думав, що ще буде другий тур, але ну, буде.
Буде. Буде.
Кажете, що буде?
Так.
Ну, не знаю, подивимося ще там офіційних вроді вже є офіційні.
Уже так, вже є. Так.
Ну, значить, буде.
Кошулинський і Садовий.
Та, серйозно? Ну, то ще буде.
А за кого ви тепер віддасте свій голос? За Садового чи Кошулинського?
А я ще не знаю, буду думати тепер.
Другим туром голосування місцеві не здивовані, бо про нього взагалі не знають, але все одно чекають позитивних змін.
Ну, я сподіваюся, що зміниться на краще. Звичайно, інакше сенс ходити на вибори, якщо ти не віриш, що щось поміняється. Думаю, що зміниться.
По закінченню виборів люди не хочуть про них говорити, бо кажуть, що ця тема їм уже набридла. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Республіка Польща звільнила з посади генерального консула у Львові Ярослава Дрозда, призначивши замість нього В'єслава Мазура. Дрозд завершив дипломатичну місію і подякував усім за співпрацю. В'єслав Мазур раніше очолював консульство Республіки Польща в Одесі та Севастополі. Відзначилися, проте, не здобутками, а дебошем. П'ятеро полісменів під час візиту у нічний клуб влипли у бійку. В той час поліцейські були не на службі та ще й під оковитою. По п'яні у них виникла суперечка із охороною закладу, яка переросла у сутичку. Викликали працівників Державної служби охорони, які забрали поліцейських до відділку міліції. Як повідомляють у патрульній поліції, усі п'ятеро будуть покарані, а для інших працівників це буде уроком, як не треба поводитися.
Вони були в стані алкогольного сп'яніння, вони поводилися абсолютно недостойно працівників поліції. Це виражалося як в їх поведінці, в словах, які вони висловлювали, як і працівникам Де Ес О, так і патрульним, які теж, зрештою, прибули на місце. Тому зараз ми подивились, що протягом дня ми подивились відео, ми поспілкувалися з ребятами, хто приїздив туди на місце, з самими учасниками безпосередніми цієї події. І прийнято рішення було запропонувати їм написати заяви про звільнення.
Обережніше за кермом, внаслідок Д Т П на Львівщині загинув пішохід. Трагедія трапилася над ранок на автодорозі Київ-Чоп у Буському районі. За попередніми даними, водій автомобіля КАМАЗ, двадцятитрьохрічний мешканець Радехівського району, скоїв наїзд на чоловіка. Від одержаних травм пішохід помер у лікарні. Ще одна Д Т П трапилася вчора ввечері на виїзді із Львова у Сокільниках. Як повідомляють у обласній ДАІ, легковик «Шкода Октавія» зіткнувся з автомобілем «Мерседес-Бенц Спринтер». Після цього виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з фурою. Водій легковика отримав численні травми та був госпіталізований до восьмої міської клінічної лікарні. Однак і це не все. Ще одна автотранспортна пригода сталася на Яворівщині. Внаслідок зіткнення легковика ВАЗ та автівки «Фольксваген» травмувалося троє людей.
Ми звертаємося до водіїв, просимо їх бути максимально уважними за кермом, уважно стежити за дорожньою обстановкою, бути дуже обережними, не перевищувати швидкість, дотримуватись безпечного інтервалу і дистанції. І також звертаємося до пішоходів, оскільки в темну пору доби якраз виникає ризик потрапити в дорожньо-транспортні пригоди, ми настійливо рекомендуємо максимально використовувати на верхньому одязі світловідбиваючі елементи.
Соціальний проект «Мій тато захищає Україну» вкотре зібрав у Львові дітей-учасників АТО. Цього разу малеча відвідала компанію «Світоч», де на власні очі побачила, як виготовляють смаколики та поласувала ними. Проект «Мій тато захищає Україну» розпочався ще у минулому році за ініціативи голови Львівської обласної ради Петра Колодія та підтримки голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютки. Метою мегапроекту «Мій тато захищає Україну» є психологічна підтримка дітей, батьки яких є учасниками антитерористичної операції, та залучення їх до активного дозвілля.
Ходіть за мною всі.
Вже вкотре організатори проекту «Мій тато захищає Україну» залучають дітей наших воїнів до активного дозвілля. Цього разу малеча відвідала кондитерську компанію «Світоч». Не встигли діти зайти на поріг, як їх уже пригощали цукерками. Малеча смакує, аж за вухами лящить.
В рамках проекту «Мій тато захищає Україну» сьогодні у нас відбувається екскурсія одного з партнерів цього свята, який під, цього заходу, який підтримує «Мій тато захищає Україну». Це на фабриці «Світоч». Діти сьогодні оглядають конвейери, які виробляють шоколад і виробляють стожари. Тобто для дитинства це шоколад, це, ну, це смак дитинства завжди, та і це якісь такі гормони радості, щастя. Тому, власне, партнер цього свята вирішив нам допомогти в цьому.
Я вас дуже переконливо, не набивайтесь відразу, щоб комусь зле не стало. Добре?
Трішки підкріпилися, можна йти на екскурсію. Працівники «Світоча» вкотре нагадують дітям правила поведінки на виробництві.
Пальцями нічого один одному не показувати. Добре? Бо це небезпечно.
На лініях не частуємося, там нічого не беремо звідси, не їмо там. Все є тут.
Халат, шапочки на голову та взуття одягнули, тепер можна йти. Вже у першому цеху від кількості солодощів у дітей розбігаються очі. Стільки цукерок в одному місці вони, мабуть, ще зроду не бачили. Потрапити на кондитерську фабрику для них за щастя.
Я перший прийшов сюди на фабрику, і мені все сподобалось.
Як ми перше пішли на, на, ну, на перший поверх, як там робили шоколад, то дуже було цікаво. І я забула, як він називається, чесно.
Я не очікувала, що буде так цікаво, але мені сподобалося, я ніколи тут не була.
Ніколи тут не була, мені дуже тут сподобалось. Нарешті бачу, як виготовляють шоколад. Ну, думаю, що сьогодні більше шоколаду не буду їсти.
Після екскурсії виробництвом діти мали змогу ще почастуватися, а по завершенні кожному з них подарували солодкі сюрпризи.
Вшанували посмертно відомого українського музиканта Андрія Кузьменка, лідера гурту «Скрябін», нагородили орденом за заслуги першого ступеня. Таке рішення прийняв глава держави. Цей орден є більш значущим, ніж звання народного артиста, і вважається другою за важливістю державною нагородою після звання Героя України. Чужому навчаємося, але про своє забуваємо. Чи потрібен нам американський Геловін або переддень усіх святих, якщо ми скоро не будемо пам'ятати, до прикладу, як виглядає різдвяний вертеп? У ніч на перше листопада відзначають свято нечистої сили. Українці теж не виняток, усі охочі повеселитися переодягаються у карнавальні костюми і влаштовують маскарад. У крамницях вже можна знайти широкий асортимент атрибутів Геловіну, гарбузи, костюми та інші дрібниці. Церква ж таке свято називає нічим іншим, як грою зі злими силами.
Геловін чи зайвий привід для гуляння. В Україні свято нечистої сили набирає все більшої популярності. У ніч на перше листопада розпатлані та розмальовані молоді люди перевтілюються на демонів, відьом та привидів. Схоже, цього року охочих долучитися до такого шабашу назбирається до стобіса.
Позитивно ставлюся і хочу святкувати зі своїми друзями.
Ну, я вважаю, що святкувати Хеллоуін – це дуже правильно, тому що, може, таким чином ми можемо якось перемогти свої страхи, на мою думку. Тому я святкую Хеллоуін, так.
Геловін – старовинне кельтське свято. Після прийняття християнства його святкували як надвечір'я Дня всіх святих. У цю ніч прийнято одягатися в костюми нечистої сили і влаштовувати маскаради. За кордоном його гуляють шість днів. В Україні поки що таких традицій не дотримуються. Лише привід незвично одягнутися і повеселитися. Та все ж не всім такий маскарад до вподоби.
По моєму вихованню, мої батьки не дуже люблять Хеллоуін і ніколи це не справляла, і, напевно, що справляти не буду. Ну, до самого свята я ставлюся нейтрально, воно мені подобаються деякі речі в цьому святі, а загалом я не святкую.
Я не святкую. Ну, нема причини святкувати.
Просто не святкую.
У магазині, де продається все для Геловіну, покупців не густо. Продавець Андрій розповідає, цього року попит на маскарадний товар в рази менше, ніж торік. Покупці, аби зекономити, купляють якомога дешевші речі.
От такі якби аквагрим різні, отакі олівчики. Вони по собі не є там двадцять гривень, там п'ятдесят, там шістдесят п'ять гривень. Ну, такого люди обходяться, от саме таким. Якусь павутинку, якісь пару паучків. Якщо минулого року в нас є різні нічні заклади, клуби, кафе, бари і тому подібне, закуплялися відповідно на великі суми, це того року можна перерахувати на пальцях там.
А от не всі пам'ятають, що перше листопада – день, коли церква згадує усіх святих, а наступного дня – усіх померлих. Відповідно, потрібно знайти час, аби відвідати могили померлих рідних та близьких. Отець Павло Дроздяк каже, Геловін і подібні до нього свята суперечать тому, чого вчить Біблія, і називає таке свято бізнесово-культовим заходом.
Ми до кінця не розуміємо, що ми робимо, бо насправді ми оце зло, яке є, ми його матеріалізуємо і ми його притягуємо до себе. Відповідно, це матеріалізоване зло, воно рано чи пізно в певний спосіб в нашому житті воно обов'язково відобразиться. Тому треба бути з тими речами дуже обережними. Оцей е, вечір, е, на вечір'я всіх святих, ми про нього маємо забути. Забути остаточно, якщо ми справді називаємося християнською державою.
Для когось Хеллоуін – можливість відпочити, а для когось добряче заробити. Втім, святкування – вибір кожного особистий. Проте, відзначаючи чужі свята, не слід забувати і про свої. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Більше півтори століття тому, двадцять дев'ятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят третього року у Женеві заснували Міжнародний комітет Червоного Хреста. Це гуманітарна організація, що здійснює свою діяльність у всьому світі. Вона надає захист і допомогу постраждалим у збройних конфліктах і внутрішніх безладах. Основні принципи Червоного Хреста – гуманність, неупередженість, нейтральність, незалежність, добровільність, єдність та універсальність. Більше посмішок та оптимізму собі та вам бажаємо. Ще не перемикайте спорт від нашого Андрія Сиротяка. Я ж з вами прощаюся до завтра. Побачимося.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Ажіотаж навколо квитків: трохи більше двох тижнів залишається до найважливішого матчу національної збірної України з футболу у відборі на чемпіонат Європи. А бажані перепустки на гру зі словенцями у Львові ще ніхто собі не гарантував. Вони у продаж наразі не надійшли, а охочих відвідати цей поєдинок до стобіса. Аби уникнути зайвої паніки та роз'яснити ситуацію, ми звернулися до голови Федерації футболу Львівщини Ярослава Грися. Ярослав Антонович розповів, коли і як вболівальники зможуть отримати квитки, а також закликав до толерантної підтримки команди, аби арена Львів могла і в майбутньому приймати важливі матчі за участю синьо-жовтих.
І тренери, і футболісти, і вболівальники говорять, що найкращої аури вболівальницької, ніж у Львові, немає в Україні. І це дуже важливо для нашої збірної, тому що ми розуміємо, що скільки матчів ми грали в плей-офф, ми ще ні один не пройшли. Тому для нас дуже важлива підтримка і цей дух, це, ця аура вболівальників, яка є на арені Львів, я думаю, що вона зіграє головну роль.
І знову ж, напевно, треба буде просити вболівальників, щоб вони були толерантними, щоб щось, не дай Боже, не наробити, щоб не було у нас біди, бо вже і в Києві може раптом знов стадіоном щось трапитися після подій з «Динамо».
Ну, я хотів би нагадати вболівальникам, що на відбірковий цикл до чемпіонату світу вісімнадцятого року арена Львів дискваліфікована. І для того, щоб ми мали можливість давати апеляцію і просити про скасування таких санкцій до арени Львів, ми повинні показати УЄФА і ФІФА, що ми зробили висновки з негативних проявів вболівальницьких, і в майбутньому будемо все робити, щоб ми дійсно були не тільки культурна столиця України, але і вболівальницька, яка покаже Європі, що ми вболіваємо, але вболіваємо культурно, виховано і розуміємо, які ризики від цього можуть бути. Тому я переконаний, що вболівальники це пам'ятають і зроблять все для того, щоб арена Львів повернулася в, в ці стадіони, які будуть приймати відбіркові матчі чемпіона-, до чемпіонату світу вісімнадцятого року.
Зараз точиться багато суперечок, чи варто знову залучати правоохоронні органи на стадіони, чи таки залишати стюардів, особливо на такий матч.
Моє тверде переконання, що би ми не робили, вертали чи не вертали, поки в нас не буде прийнята низка законів, яка буде карати, будемо так говорити, нерадивих вболівальників, ми нічого не зможемо зробити. Тому що нема законів, які би були прийняті до вболівальників, нема законів, які би вони відповідали кримінальній відповідальності. Тому поки такого не буде, ми нічого не зможемо зробити.
На зараз багато всі питають, дуже великий ажіотаж на квитки на цей матч, а наразі не можемо нічого сказати, яка ситуація, коли будуть квитки, можливо, вам відомо вже.
Ну, дійсно, ситуація з квитками, з інтересом до цього матчу дуже велика. На сьогоднішній день Федерація футболу Львівської області має біля двадцяти тисяч колективних заявок. Тому я переконаний, що стадіон буде заповнений на всі сто відсотків, а квитки підуть в продаж з понеділка, з другого числа. другого листопада будуть в касах і стадіону, і Федерації футболу Львівської області. Ну, наскільки це буде можливо, тому що квитки розподілені по трьох організаціях. Це Україна Футбол Інтернешнл, це Арена Львів і Федерація футболу Львівської області. Якщо Федерації футболу Львівської області дадуть там п'ять чи шість тисяч, а заявок на двадцять тисяч, то ви розумієте, що простому вболівальнику ми не зможемо продати квитки, тому що ми В першу чергу, чергу повинні реалізувати тим колективним заявкам, які розвивають футбол у Львівській області і на Україні. Тому, ну, хто встигне взяти, то я думаю, що буде щасливий.
А яка вартість квитків, відомо вже?
Від шістдесяти гривень до двохсот п'ятдесяти гривень, наскільки мені відомо, з, ну, з градацією різною. І після цього віпи і скайбокс.
Карпати будуть мати підтримку, борчині їдуть підкоряти Москву, а фехтувальники вже зробили це із Парижем. Детальніше у нашому огляді. Без фанатів не залишаться. Як відомо, суботній матч Карпат проти запорізького «Металурга» відбудеться з частково закритими трибунами. Еф Еф У дискваліфікувала фан-зону зелено-білих, що включає в себе п'ятнадцятий і шістнадцятий сектори стадіону «Україна». Таке покарання дисциплінарні органи винесли через те, що вболівальники, розчаровані грою своєї команди, задиміли все поле. Попри це, львівська команда не залишиться без підтримки, фанати розташуються в сусідньому чотирнадцятому секторі. Як повідомили у стані львівських ультрас, під час поєдинку із «Металургом» вони вже не мають наміру використовувати піротехнічні засоби. Побороти Москву. Через тиждень там розпочнеться Кубок європейських націй з видів спортивної боротьби, до участі у якому запрошені по шість найсильніших збірних з кожного виду боротьби за результатами цьогорічних європейських ігор. Змагання носять командний характер і проводяться за принципом стінка на стінку. У жіночій частині турніру участь у поєдинках візьме і збірна України. Суперницями наших борчинь будуть команди Росії, Білорусі, Азербайджану, Польщі та Туреччини. Честь нашої країни у Москві захищатиме відразу п'ятеро вихованок Львівського училища фізичної культури. Це Марія Лівач, Юлія Благиня, Тетяна Кіт, Тетяна Лавренчук та Алла Черкасова. Національна паралімпійська збірна з фехтування повернулася із Кубка світу із шістьма світовими нагородами, трьома срібними та трьома бронзовими медалями. Змагання, які відбувалися в Парижі, зібрали понад двісті учасників із тридцяти однієї країни світу. Китай не залишив жодних шансів європейським країнам посісти перше загальнокомандне місце. Українська збірна стала п'ятою. Успішно у складі синьо-жовтої дружини виступили представники фехтування на візках Львівщини. Наталія Морквель здобула одну срібну та одну бронзову нагороди. З таким же здобутком із Франції повернувся і Антон Дацько. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Мінлива хмарність без істотних опадів очікує на нас в останній робочий день тижня тридцятого жовтня. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Вночі стовпчик термометра показуватиме від нуля до двох градусів тепла. Вдень температура становитиме тринадцять-п'ятнадцять градусів із позначкою плюс.